Отож, ми розпочинаємо наш табір на виїзді Угорники — Яблуниця 2025. Наша локація, на якій ми маємо зреалізувати тему нашого табору «Не наш план, а Божий план». Вчитися Божих чеснот, практики християнського способу життя і виховання нашої молоді на засадах любові до Бога, до Його Святої Церкви та до Батьківщини України. Оздоровитися, весело провести час, піднятися на вершину гори Хом'як, здружитися, створити нові спільноти і гарно провести цей Богом виділений час для нашого парафіяльного табору. Отче, що очікуєте ви від цього табору в цьому році?
Очікую, щоб діти гарно відпочили, духовно зміцнилися, і ми отримували таке теж духовне задоволення від того, щоб ми їм допомогли зрости.
Пані Олю, що ви очікуєте в цьому році від нашого парафіяльного табору?
Щоб діти свої серця відкрили для Бога і у серці оселилася Божа любов.
Тепер запитаємося, що очікують наші аніматори від нашого парафіяльного табору?
Ми очікуємо благословенного часу, сповненого дитячої радості і віри.
Так, дорогі батьки, ми щасливі, все гаразд, добралися додому. Передаємо вітання батькам. Ми прибули, йдемо на медогляд, обід і будемо мати поселення. Наш табір 2025 розпочинається. Ще любові, Боже наш ласкавий, нам ще любові. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Сам Христе Боже, благослови цих дітей і цей обід, і ці всі страви, бо Ти святий, все освячуєш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Хрум, ням-ням, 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 хрум, ням-ням, ням-ням, хрум, ням-ням, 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 хрум, ням-ням, ням-ням, хрум! Хрум! Хрум, хрум, хрум! Смачного! Так, у нас поселення. Передаємо вітання всім. Поселяємося. Всім вітання. Найменших ми вже поселили.
Аніматор йде. Так. Вітання передаємо батькам.
Привіт!
Всі пообідали з чупіками.
Костя, здивуй нас!
Ми розпочали. Правила табору. Знайомлюємося.
Бути активним.
Бути активним. У нас не табір смурфіків, які сплять постійно. Або
Аніматори вибирають команди.
Наш девіз.
Разом сила, в серці віра, ми Божа надія. Блаженні кактуси!
Наш девіз!
Ми кактуси блаженні, несемо світло в світ! Будуємо сьогодення із Богом у житті!
Володя, знімай на камеру News BBC. Осторожно.
Запрошуємо вас поринути в історію, яка змінює долю. Історію, в якій навіть найвідоміші хлопці можуть знайти Творця. Дайте шуму!
А як ви до нього прийшли?
2 роки тому вони були іншими. Три хлопці, три серця, три історії. Він шукав слави. Йому здавалося, що оплески дадуть щастя. Але щоночі, коли вимикалося світло, він залишався наодинці зі страхом. Тоді вони зрозуміли: Бог не десь далеко, він поруч. Він шукав їх навіть раніше, ніж вони його. У його очах вони вже були улюблені, обрані, цінні. Тепер вони не шукають слави, вони славлять. Не шукають знання, вони живуть мудрістю Божою. Не шукають любові, вони несуть її іншим.
Покликані Богом!
Наш девіз!
Мойсей почув і ми почули, вогнем віри серця розбудили. Нас Бог покликав, ми мовчали, вогнем любові душі палали.
Оплески!
Презентація нашої команди.
Chicken banana, chicken banana, chicken banana, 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 chicken banana, chicken banana, chicken banana, banana, banana.
Це Володимир. Давайте ми йому поаплодуємо. Це аніматор Тарас. Привітаємо його оплесками. Аніматор Софія. Давайте їй також поаплодуємо.
Люблю вас!
Остап. Запрошуємо його. І підтримуємо його також гучними оплесками. Зустрічаємо її також бурхливими оплесками. Так, це отець Юрій. Привітаємо його оплесками. Підтримаємо її бурхливими оплесками. Аніматор Діана. Зустрічайте. А тепер він. Ростик. Нас підійде. Так, це аніматор Руслана.
Вітаємо!